Яка у нас золота осінь. Ой. Такі листочки жовті, класні з клену. Золота осінь, золота. Друзі, усім привіт! Хочу розповісти, що у нас новенького. Це горіх. Ні, я не про горіх. Я щоб вітерець не задував мікрофон. Сьогодні у нас так сонячно. З порівняним днем вчора тепліше трошки, але ж це таке, знаєте, не суттєве. І ще що у нас новенького. Так, я таки перепила ліків заспокійливих позавчора, і тому в мене впав тиск. Вчора я жодної таблетки не випила, і сьогодні я почуваю себе нормально. Тому роблю висновки, що це не застуда, як я думала, а це дійсно впав тиск. Вчора приготували з Катюнею свічі. Кажу: Кать, давай приготуємо, бо була така інформація, що, можливо, будуть відключати на декілька годин світло. Я кажу, що то за свічі в тебе? Вона каже, оце ж так я купувала, колба потім залишається, і я окремо докуповую парафін і фітіль. І потім це все засипаєш, і якого хочеш кольору, можна білого, ну, красного, червоного, якого хочеш, там замовляєш, ну в неї так. І надовго вистачає, і воно так гарно, а коли вже там є в неї такі, що вона ще парафін не засипала, інші колби, вона під вазочку використовує їх, але вони такі важкі, знаєте. Тому і Катюня каже, в мене ще є такі маленькі ароматизовані свічі, ванілька, і я понюхала ще якийсь аромат, я вже не пам'ятаю. Ми приготували зажигалку, приготували для таких свіч і сирники, тобто спічки, щоб зрозуміло було. Ну, але ж нам пощастило, і наш будинок не відключали від світла, але ж попереджав консьєрж, що там електропліти, ну, у нас тут у всіх електропліти, там ще щось бажано не включати, або якщо включаєте електрочайник, то ненадовго, ну, треба поки що економити. Тому, а будинок там Катя в чаті читала, що якийсь будинок відключали на 4 години ввечері. Так, десь о 18 годині відключили, і десь о 10 вечора включили. Тому так. А я думаю, та ну, це такі дорогі свічі, думаю, ні, піду, може, там Подивлюсь, якісь дешевенькі, бо, ну, але ще не знаю, скільки вони коштують. Зараз щось покажу, якщо не улетить. А це я вам розповідаю, а вона, коли я розповідала, вона стояла так уважно мене слухала, а зараз в неї обід. Все за розкладом. <laughs> І тут, знаєте, ще стою, дивлюсь, може гриби пособирати. Ну, руками я їх трогати не буду. Це ж гриби, мабуть. Ну так. Але ж я в грибах нічого не розумію. Але вони тут є. О, хтось свою ямаху загубив. Нічого, нормальний інструмент. Ну ладно, може, знайдеться хазяїн. Це ж таке діло, тому якось так. А мені Катя казала, підеш там дворами-дворами, у нас є АТБ. Я кажу, а чому я не знаю, що у вас, якщо йти дворами, є АТБ? О, яка краса. Тому йду дворами і думаю, де тут то АТБ? Скільки я тут ходила, я АТБ тут не бачила. Я зрозуміла, я завжди, коли сюди ходжу, АТБ це в мене за спиною в мене виходить. А я ж назад не дивлюся, я дивлюсь тільки вперед, тому знайшла тут АТБ. <laughs> Йдемо з вами в АТБ. А я тут кожного дня ходжу і назад ніколи не поверталась. Так, де тут АТБ? А, ось. Йдемо. Так, тут ще б знайти де. О, зразу до коли. Кола по акції 39,40, 2 літра. О, гарбуз по 16,39. Морква 24 майже. Так, а де тут свічі? Ой, і хто би тут сумнівався, що мені на очі не попадеться пряжа. Майже 60 гривень. Ух ти. Мако. Ну, на носки вона не піде. А, вона ще з люріксом. Якщо камера передасть, тут люрікс такий йде. І ця з люріксом теж. А вона вся з люріксом. Може, носки з люріксом зв'язати, а? Як ви вважаєте? А? Як ви до цього відноситесь? Я, щоб нитка не зовсім швидко, знаєте, стерлася. Бо в'яжеш, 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 два рази наділа і все. Так, що тут ще? Полотенечка якісь.
Та ну це таке, воно мені 100 років не надо. А те, що мені 100 років не надо, чому я буду звертати на це увагу? Може, комусь блюдо. Я вам покажу ціну, отака і отака. Це як рознос, піднос, рознос. Кошики. Ну, я не знаю, що тут по чому. А десь тут повинні бути свічі, свічі, свічі. Так, ось така, гляньте, піалочка якась така красива. Ну, мені теж вона не потрібна. О! Оце те, що я навесні вам казала, ажіотаж з сіллю був, пам'ятаєте? Та повно. Ось ціна. <laughs> Тому не завжди треба піддаватися на той ажіотаж, який є. Я завжди вдома, коли я беру отаку сіль, ось ціна. Тому добре, що я тоді її не накупила, що дурень мила. Так, що ще? Ну, все, акція на овсяні хлоп'я. Пластівці. Ну, ось яйця по 68,90 десяток, а по 66,50 майже розібрали. Ну, молочки. О, і на молочку є акція 27% сметанка. Ну, молочку мені не треба, просто показую, що всього достатньо. А пам'ятаєте, влітку ще казали, боже, буде голод, треба закупувати все. І що? Ну, це, ну, та паніка, вона... Не люблю я ту паніку, і вам тоді казала, не буде голоду, ну ціни підростуть, але ж буде що купити, ну менше купимо, то й що? Тому нічого страшного і немає. І битова хімія, і гігієна, і все-все. Та? Так що все є. Так, а мені мішки для мусора потрібні. Товар в дорозі чи що. Ось такі. Візьму з зав'язкою. Я так подивилася, начебто прочні. Так, ось мішки візьму. Так, ось і все. А свічок немає. <laughs> А нема, а у нас є. Правильно, не потрібно на своєму комфорті економити. Є гарні свічки, вони додають свою атмосферу. Ото так от і потрібно. <laughs> Правильно?
Це я йду, і там таке сонечко активне, і тут, і там. А що я ще купила в АТБ? Купила снікерс. Ну, я не про це. Тут три штучки, 29 гривень. А там снікерс, там, де одна така штучка, 15. Ви розумієте, яка різниця в ціні? Три штучки 29 гривень. Одна штучка 15. Якщо б я три купувала там, де це було б 45 гривень. Нормально. І у ті мішки взяла 36 гривень. О! От ви тільки подивіться, яке в нас сьогодні чудовий день, сонечко нам підмігує. Ай, так, ідемо далі з вами. Трошки гуляємо по Києву. Яка краса, бачите? О, такі автобуси Київ Дніпру передав. Ого, класно. Пам'ятаєте, я вам про це розповідала, як колоною рушили вони з Києва в Дніпро. Я ж кажу, разом ми сила. Що я вам хочу розповісти, зараз в тіньочок давайте зайдемо, бо воно дуже так. Вчора так з Катєю сидимо, і я кажу: Катюнь, а що б таке цікавого можна було би познімати, щоб, ну, моїм було цікаво, щоб відвлекти їх там від трошки позитиву, але ж таке, що я ще тут не бачила. Але ж так, щоб далеко в центр ми не поїдемо, не буду я знімати, як там що зараз у центрі Києва, для цього є інтернет і інші блогери. А кажу, щось таке. А каже: мама, тут біля мене відкрився Макдональдс. Хочеш, каже, пішли познімаєш, яка там черга до Макдональдса. Я говорю, а там є черга? Вона каже, ну як відкрились, да, зараз не знаю. Я кажу, та ні, ну Кать, ну що я, здрасті, це Макдональдс, дивіться, черга, га-га-га. Кажу, ну і що цікавого? Вона, ну може тоді по чізбургеру візьмемо. Каже, ну може ввечері сходимо, подивимось. А сьогодні ось зараз виходжу, визвала ліфт, ліфт приїжджає, я їду, зупиняється там ще нижче ліфт, заходить жіночка. І зразу: у вас така гарна зачіска, у кого ви стриглись? Я кажу, та дома. А потім кажу, у Дніпропетровській області. Кажу, я тут до доньки приїхала. Вона, а то, каже, я Сама з Донецьку, коли в 14-му році, каже, я виїхала в Краматорськ, а зараз з Краматорська прийшлось, каже, виїжджати в Київ. І мій мастер, каже, теж тоді виїхала з Донецьку в Краматорськ, а потім, кажу, не знаю, де вона, бо якось загубилися, чи номер в неї змінився, чи, коротше. Я кажу, і я кого зараз побачу гарну зачіску, я питаю, у кого ви стриглись. Я кажу, та ну. Вона каже, ні, в Дніпропетровську область я не поїду. Каже, щоб тільки підстригатися. Ну ладно, каже, гарного вам дня, кажу, і вам гарного дня. Це я зараз повертаюся, думаю, ні, дворами вже йти не буду, бо будуть отакі заборчики, а бачите, як класно. Думаю, буду йти як потрібно. Обожнюю такий виноградик, коли він вже починає червоніти. Так якось так яскраво, так? Така краса. А пам'ятаєте, коли я була у Києві і так йшла і кажу, о, кабачата квітнуть, а давайте подивимось, чи є тут, що воно гудить? А, трамвай. Чи є там ще врожай збирати? Ні, ще начебто нема, може хтось зібрав вже, але ще квітнуть. <laughs> А я знаю, ці квіточки теж рвуть, роблять кляр і жарять. Ну, ладно. І все, йду теж кабачата. О, а тут начебто маленький якийсь уже назріває, бачите? <laughs> Ціла. Ой, там далі є кабачата. У, дивіться, який. <laughs> Оце так да. Ну, а соняшник який гарнюній. Коротше, голодними не будемо. <laughs> Ну, це декоративний соняшник, але ж. Ось ви знаєте, можливо, це і неправильно так робити, але ну, такий факт був, я вам його розповім. Позавчора, коли була затяжна повітряна тривога, І ми інколи виходили ж, ну, я вам казала, на вулицю, і воно таке, як наче мопед гудить. І якось так, ну, стрьомно було, ну, да, було стрьомно. А потім хтось в чатах читає, в такому-то дворі косять траву, все спокійно. Ми так фух. Потім там покосили, в той двір перейшли косити траву. А хлопці стоять, ті, що ну, там з нами разом були. Ну, хлопці, дівчата, чоловіки, жінки, ну, ті, хто там був. І кажуть, так повітряна тривога. А хтось каже, так їм рознарядку дали. Вони ж виконують рознарядку, що їм та повітряна тривога? І ото ми ха-ха-ха, що, люди на роботі. Ну, так. Ну, а так якось, ну, це неправильно, коли повітряна тривога, хтось коври починає вибивати, хтось траву косити. Але ж, ну, нічого, що ти зробиш. Ну, забори, забори, то йдеш, ото лучше йти, як знаєш дорогу, а не навпростець. <laughs> Бо я тоді пішла навпростець, то я довше йшла, чим я би пішла, як правильною дорогою треба йти, товариш. Ні, ви знаєте, ніяких товаришів, пані та панове, тому що дійсно наше життя формують звички, які були до цього, і інколи треба якось себе виправляти, тому, ну, нічого, будемо якось виправляти. Доброго дня.
Доброго.
О, а
Дівчатки, все наше ще йде.
це наше ще, да?
Да.
А, мені кілограм перчику, будь ласка.
Вибирайте, будь ласка. Там є зелений, красний,
Та ні, покладіть і такий, і такий, а я поки ще подивлюся. А виноградик теж наш?
Одеса.
Одеса, да?
Все ще наше.
Шампіньончики. Скільки? 60?
60.
Ну, так тихо, це ж добре.
Це не добре.
Та дай Боже, добре.
Надо, щоб шум якийсь був, понимаєте, а то вообще.
А гранат це за кілограм 85?
85 кілограм.
Ні, дай Боже, щоб тиша, це було добре. Тут виносна торговля, <clears throat> болгарський перчик по 60 гривень. А то я кіло взяла. Сонечко, у нас сьогодні з вами сонечко. І ви чуєте, про що люди, звичайні люди балакають. Тиша – це погано. І стоїть жіночка, бо вона боїться. Кажу, та ну, може, тиша – це буде і добре. Ну, буде добре, обов'язково. Яка краса.
Класно. Хай тиша Ні, потрібно себе налаштовувати на тільки щось хороше, на гарні новини. Бо ось з чого я почала сьогодні? Паніка зі солью, да, і що? І все буде добре. Ось так от і з тим. Тиша, ну, буде добре. Бо дійсно думки вони матеріалізуються, і як ми думаємо, про що ми думаємо, те ми до себе і притягаємо. Тому якось так. Не знаю, такий дивний стан в мене, скажу чесно. Може, ви щось порадите, мої дорогенькі. От гарний настрій, чи предчуття чогось доброго, чи ліки так діють, але я вчора не пила, зовсім нічого не пила, заспокійливого зовсім. Ні, голова, німесил я вчора випила, бо я думала, що це щось таке, голова болить, і я не розуміла, що це, бо така важка голова була. Я випила німесил, потім стала пити каву, мені якось так нормально, мені хочеться піти погуляти, і я йду по вулиці, і я якось так приходжу в себе. Отаке вчора було. <clears throat> І сьогодні якось так, без ліків, тишина. І все буде перемога. Обов'язково. От стала і дивлюся. Це шедевр осені просто. <laughs> І ти йдеш, йдеш отак от. Жовто-блакитна осінь, як я вам кажу, да? Жовто-блакитна осінь. Ось такий у нас сьогодні з вами осінній влог получився. Жовто-блакитний. І дай Боже усім мирного неба. А, я ж вам не сказала, що я буду робити з перцем. Перець я буду заморажувати. Вже ключі достала, підходжу до калітки. Так. Боже, і тут дрелі, і там дрелі, і ось осінь. А, там у нас нова кав'ярня буде відчинятися в нашому домі.
Ось такі маленькі продуктові магазинчики є. І в сусідньому домі теж є кав'ярня, а це ще в нашому. Дітки гуляють на дитячому майданчику. Я зараз трошки на лавочці тут посиджу і піду додому. Ось так ми з вами прогулялися, в АТБ сходили, про важливе побалакали, щоб без паніки на прикладі солі я вам показала, що не треба панікувати, все буде і голоду не буде. І ну, якщо нас зараз просять не вмикати там якісь електроприбори і ще додаткові в час з 17 до 22, ну, потрібно це якось допомагати і не включати, щоб наші системи це витримали, але ж всі ми витримаємо і все буде добре. Обов'язково, мої дорогенькі. По-інакшому не буде. Терпіння і все буде добре.